Знаєте, зараз продаються такі в тубусах троянди, чорні, червоні. А я вирішила сама зробити. Дивіться, отакі різнокольорові з мамою, щоб вона не по городу ходила, отакі троянди будемо робити. Воно навіть не троянди, а хризантеми. Сюди пінопластик всередину засунемо, закриємо це зеленим заклеїмо і на паличках отак зробимо такі красиві троянди. Зажигалка потрібна, пістолет потрібний, більш нічого не потрібно. Всім доброго дня. Ну що, знайшла я трішки для себе заняття, щоб, знаєте, як кажуть, не скулить і не вить. Ви бачили, що троянди роблять в таких коробках, накривають кубом. А я вирішила зробити сама своєму синочку. І дивіться, отакі хризантеми. Я одну вже показувала. Зараз сижу, роблю. Шкода, що немає. Я хотіла чорні і червоні. Немає таких цих. А це така в мене паличка була. Десь в мене такі є, понаклею. Дивіться, тут зелений один листочок. Отака світленька додала три. Різні будуть. Зроблю такий букет для свого синочка, таких хризантемів, своїми руками. Не куплене, а своїми руками. Купить і дурак зможе. Так що я сижу, займаюся, дивіться, який в мене тут хаос творчий. Хто уважний, то бачив, що я купляла в Аврорі нитки. І оце ось роблю. Спочатку так готую. Ну, кому потрібно буде, потім розкажу. Вирізаю форму ось на таку карточку, на такий розмір. Потім пополам, зажигалка і пістолет. І отака чарочка. Оце на це все складаю. Ось дивіться, ось помаранчеве. Там у мене нема помаранчевого, бо я знаю, що зараз скажуть, та брехуха. Це вона так просто каже. Я знаю, такі люди є, <laughs> не заради них. Ось у мене навіть, бачите, трішки заготівочка. От зараз ви бачите, це помаранчеве, зараз я зроблю помаранчеву квітку. Цю таку хризантемку. Все, що в мене тут було, бачите, я все сюди вставила. У мене ця квіточка буде помаранчева і трішки біленьке всередині. Наступну чисто помаранчеву зроблю. Так, це оці ниточки всі обриваємо. Так, зараз обриваю. Ось у нас видно вже квітку нашу. Зараз я її витягаю від сіля. Вона легенько виймається. І дивіться, яка гарна хризантема вийшла. Бачите, ці чотири білих, а вони роблять зовсім по-другому. Тепер перевертаю її знову сюди, ставлю в стаканчик, це легко. І отакий пінопластик у мене, ну, навіть не пінопластик, а таке, знаєте, з посилки. Підрізаю, щоб заповнити оцю дірочку. І накриваю зверху зеленим. І готове. Що відволікаюся цією роботою. Роблю квіти, хочу до 40 днів успіть таку корзинку зробити з такими хризантемами. Хотіла, звичайно, щоб були жовті і сині. Я не хочу чорні, червоні, я не хочу. Він для мене живий. І купити, звичайно, можна, все можна, а я хочу своїми ручками зробити, тому що, знаєте, дуже оце сижу і включаю собі в ноутбуці і слухаю, що на кладовище ми їздимо не просто так. Ми їздимо як в храм, тому що тіло наше – це храм душі нашої, коли ми живі. Тому я хочу своїми ручечками йому зробити і відвести на 40 днів, щоб така була корзинка з такими хризантемками. Так що я знаходжу собі роботу і працюю. Скільки квітів багато наробила. Різні, жовті, сині, жовті з білим. Трішки час забирало, звісно, відволікалася. Щось схоже, дивіться, як гарно виглядає. Тут іще в нас буде тут раз, три, ще штук 5 треба зробити. Ось ця сторона. Навіть це можна нижче опустити, можливо, так тут щось вставлю ще. Я хочу тут українську цю. І бач, як гарно дивиться. Зато я знаю, що ні в кого такої корзинки не буде, буде тільки в мого Дмитрика, тому що цю корзинку мама зробила своїми руками. Сьогодні я зробила раз, два, три, чотири, п'ять, шість квіток. 6 чи 7. За 2,5 години. Вже руку набила. Нічим накривати не буду. Оце як є, хай сніг іде, хай дощ іде. Ще зроблю. Отака краса. Ще зроблю синіх, чисто синіх парочку. А можливо, сині ще зроблю. Отаке біленьке вставлю. У мене є такі. Отака краса. Ніякого ящика ставити я не буду. Пустує місяць. Потім викину, потім ще зроблю. Якась буде для мене, як кажуть, забавка. Ще клей є, все є. Це вже завтра. Пишіть мені, як вам подобається чи ні. Що, відволікалася я вчора 2 години і сьогодні 2 години. Відволікалася, Сашине, ось дивлюся відео і завершила роботу. Зараз вам даю, я кажу, незавершену роботу не дають на суд, а зараз я вам даю. Отака ось робота. Отака корзина в мене вийшла. Я знаю точно, що ні в кого на всьому кладовищі подібної корзини нема. Не за те, що там вона чи за те, що це я зробила своїми руками і всю душу, всі спогади я ліпила і думала про нього.
Так що, нехай, я не буду ніякого целофану, я вже казала, ніякого целофану, нічого вставляти не буду. От як вона є, так вона є. Одне, що я купила, я купила таку гілочку цього листя зеленого, 74 гривні. Ну, ампули, звісно. Стрічку я брала по 24, по 25 гривень, по 28 різна, яка об'єм. І отаке ось вийшло. Я думаю, що вийшло дуже гарно. З усіх сторін, куди б ви не подивилися, кругом все охайно, чисто. І такі кольори, знаєте, я не хочу чорної і червоного. То, що нема таких ниток, то одне. Тобто не ниток, а кольорів атласної стрічки. Це атласна стрічка. Я просто хочу, щоб він був весь час, щоб йому було світло і весело. А ви напишіть, як вам. Погано, гарно. Я знаю, що знайдеться. І тут така стрічка, тільки вийшло трішки, що жовте наверху, але нічого, я так бантичком зав'язала, стрічка теж пістолетом навкруги все це зробила. І отаку корзину із хризантемами, а може піонії, як хочете, так і називайте. Я будемо їхати в понеділок на 40 днів, відвезу своєму синочку. Ну, а ви напишіть, гарно чи не гарно.